Ну ходи, пташко, ходи до мене, ходи, ходи, маленький.
Ми вчора тут для того, щоб не ход- не чалапкати по воді, зробили маленький пірсик.
Ходи, ходи, пливи до мене, пливи, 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 пташечко.
Лебеді не зрозуміли гумору, бояться підпливати. Але це тільки одна історія. Сезон поїсти кукурудзу для всіх інших закінчився.
Ну ходи, пташино, ходи, пташко.
Тому що всі спроби підійти ближче до цих от, от цієї парочки красивої закінчуються одинаково.
Ходи, пташко.
Їх виганяють просто. Це називається озеро моє. О, бачите? Зараз от вони двоє набирають швидкість, і всіх інших, котрі сюди припливуть, будуть гнати далеко-придалеко. Я так розумію, що діло йде до весни. От, ось, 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 все. Ідіть з мого озера, ідіть, ідіть. Тут я господар. Цезар нарешті показав свій егоїстичний характер і ганяє всіх інших лебедів довкола себе, не підпускає їх до їди, навіть якби хотіли прийти.